Півсотні комсомольчан взяли участь у міському конкурсі вишиванок. Захід під назвою «Етноподіум. Ми українці» відбувся у Комсомольську вдруге. Його ініціювали активісти громадської організації «Центр Родіс» і провели у рамках акції «З днем народження Україно». Під час заходу відбулося ще й кілька цікавих конкурсів. Організатори заходу мали на меті підтримати патріотичну свідомість городян і рідну українську мову. Конкурс вишиванок пройшов у День Незалежності України на ганку Центральної публічної бібліотеки. Дехто з учасників спеціально приїхав до Комсомольська, аби позмагатися у цьому конкурсі. До нашого міста Ганна завітала з Італії, щоб продемонструвати вишиванку.
А эта вышиванка побывала в Италии. Она приехала из Италии. И эта девочка тоже живет и учится в Италии. Так что демонстрирует вышиванку, которая была вышита в Западной Украине.
Хтось із учасників спеціально придбав вишиванку для участі у міському конкурсі.
Мені дуже хотілося, щоб у мене до цього дня теж була вишита сорочка. І з'явилась нагода. У нас в цьому році з чоловіком місяць тому 30-річний ювілей спільного життя, і ми поїхали в Карпати і попали в Яремчу якраз на день міста. І там було скільки гарного і красивого. І дівчина, я вважаю, що вона мені її подарувала, тому що ту ціну, яку вона взяла, це дуже дешево. Вона сказала, я молода, я ще вишию, але я їй розповіла про наш конкурс, розказала, куди поїде ця вишиванка.
У кожного учасника своя історія появи вишитої сорочки у гардеробі. Чоловіки розповіли, що національний український одяг їм здебільшого дарували.
Вишила і подарила сусідка на моє перше 60-річчя.
Цю вишиванку мені подарив, це петриківська вишивка, мені подарив кум. Перву вишиванку я купив у Кременчузі, він побачив, що я люблю ці вишиванки, і подарив мені на день народження.
Історія така сама. Ну, мені подарила дочка, це вже не першу вишиванку, а після 60 років і пішло кожен рік по вишиванки.
Деякі учасниці виявилися справжніми майстринями. Вони самостійно пошили собі вишиванки.
Я сорочку вышила сама. И вообще я вышиваю очень-очень давно. И не только сорочки, но и картины.
Свою сорочку я вишила сама для виступів.
Донечка пішла по моїм слідам. Закінчила Решетилівське училище художніх виробів, машинна вишивка. І 2 роки тому у мене був ювілей. Вона мене запитала, що тобі подарувати? Я говорю, я хочу вишиванку. Вона з таким захопленням, так швидко відповіла: мамо, я тобі вишию калинку. І ось калинка на мені.
Марина і Любов представили на конкурсі вишиті сорочки, створені руками їхніх пращурів. Вишиванкам вже понад півсотні років.
Моїй сорочці 74 роки. Її вишила моя прабабуся у 1939 році. І вона передавалася з покоління у покоління і дійшла до мене.
Я гадаю, що у кожного повинна бути така сорочка. У мене вона так давно, що я навіть не знаю звідки. Ще, мабуть, від бабушки.
Для багатьох учасників вишиванка – це не просто сорочка, а частина їхньої душі, оберіг щастя і благополуччя.
Для мене це не просто одяг, а це оберег народний від незгод та зла. Це символ і заповіт народу, як треба жити. Жити по заповідям Божим і по народним уставам.
Я з дитинства люблю вишиті сорочки. З 7 років я носила сорочку вишиту, бо я українка.
В цілому на захід прийшло півсотні людей у гаптованих сорочках. Найстаршому учаснику конкурсу було 90 років, найменшим – трохи більше року. Захід пройшов за підтримки міської та обласної влади, громадських організацій Полтавської і Черкаської областей «Молодь діє» та Комсомольської центральної публічної бібліотеки. У рамках заходу також було проведено виставку виробів з українською ручною вишивкою, конкурс дитячих малюнків на асфальті «Я люблю Україну», акцію на підтримку української мови «Говоримо українською». Було підбито підсумки і нагороджено призами переможців фотоконкурсу та конкурсу вітальних листівок, що відбувся напередодні свята. Наприкінці заходу «Етноподіум. Ми українці» члени журі визначили кращих у конкурсі вишиванок. Усі переможці отримали призи від спонсорів заходу. А наостанок разом створили велику вітальну листівку «З днем народження, Україно!». Активісти громадської організації «Центр Родіс» у рамках акції «З днем народження Україну» провели соцопитування серед понад 170 комсомольчан віком до 35 років. Респондентам було поставлено 7 запитань, що стосуються історії нашої держави. Результати показали, що більшість городян обізнана у питаннях становлення сучасної країни. 70% учасників дослідження знають дату проголошення акту про незалежність, а 50% правильно назвали прізвище першого президента України. 74% респондентів чітко знають, яку річницю незалежності святкує Україна цьогоріч. Ще одним цікавим фактом є те, що більшість опитаних, 68%, у повсякденному житті спілкуються російською мовою, але на роботі та в навчальних закладах 46% респондентів говорять державною мовою.